У мене рік прям вау.
Інсульт.
Да, да, ну він почався прекрасно.
Балі його зустріли, да.
На Балі його, ну, не зустріла, поїхали перше, да.
Ну, майже, да.
В лютому одразу в мене стався інсульт, і далі якби скоригував всі свої плани, супер трансформаційно, плюс в минулому році мені стукнуло ось нещодавно тридцять років. Ну, коротше, я вважаю, що мені, мені напевно, інсульт дався, щоб я не парилась за тридцять років, бо я мала померти в двадцять дев'ять, да? Тобто те, що я вижила, вже якби класна штука.
Я обожнюю твоє ставлення до всіх перешкод і тим паче до такої серйозної хвороби, як інсульт, яку ти пережила і переживаєш до сих пір. Ти завжди про це розповідаєш з таким гумором і посмішкою, коли я ловлю себе на думці, що я сміюся з твоїх жартів про інсульт, я думаю, то...
Всі сміються. Тому що інакше як стягнути? В буддизмі немає розуміння рік карми. І я коли починався цей рік, така ха-ха, рік карми, потім така ага. Фу, <laughs> типу, окей.
<laughs> А, отак?
Да, да. Я йому неймовірно вдячна, я вдячна своїй хворобі, що вона в мене сталася, тому що вона багато чого змінила і багато дала мені усвідомлень, показала, які люди навколо мене, хто важливий, що не важливо, точно відфільтрувала все зайве, тому що плани були кардинально інакшими цей рік. І я просто вдячна двадцять четвертому року, що я жива. І, в принципі, мені більше немає за що йому вдячити, бо все неважливо.